Так, клепаємо колодки ГАЗ п'ятдесят три. Колодка. Значить так, дивіться, що я ще зробив. Колодка ГАЗ п'ятдесят три має десять міліметрів товщини. Під колодку ГАЗ п'ятдесят три я тут проставив такий тефлон, не тефлон, а, господи, параніт. Параніт два міліметри. Тобто дванадцять міліметрів колодка має мати. Чому дванадцять міліметрів? Тому що тут така дурна система, коли колодки швидко зношуються і коли ти тут розводиш, вони проскакуються і зводяться. Ну, тато каже, що там пружини не тримають. Ну, я щось то не вірю і воно мене, мені не подобається. Тому я вирішив підкидати під колодку параніт два міліметри. Чому так? Тому що ще плюс-мінус є виробітка на барабані тормозному. Ось. Ну, але буртика нема, але є. Тому нові барабани купляти ніхто не буде, будуть ще ходити ті. Було прийнято рішення підкинути опа, підкинути два міліметри цього параніту. Він нікуди не дінеться, його не зірве, тому буде працювати. Зараз я тут все буду сверліти і робити. Як буде, знімлю відео.